Басманний суд Москви залишив Надію Савченко під вартою до тринадцятого травня. Про це повідомив її адвокат Микола Полозов. У залі суду Надії не було, з нею спілкувалися через відеозв'язок. Суд розглядав скаргу захисту Надії Савченко щодо продовження її арешту. Українську льотчицю, нагадаю, викрали бойовики торік влітку. Проти незаконного тримання вона голодує у СІЗО сімдесят п'ять днів. Її адвокат Микола Полозов припускає, що слідчий комітет Росії готує проти Савченко ще одне звинувачення.
Исходя из текста данного постановления, получается, что Надежда Савченко <clears throat> обвиняется в новом преступлении по статье триста пятьдесят шестой Уголовного кодекса Российской Федерации «Введение незаконных средств и методов ведения войны». Срок лишения свободы до двадцати лет. Статья, часть первая, так звучит. Жестокое обращение с военнопленными или гражданским населением, депортация гражданского населения, разграбление национального имущества на оккупированной территории, как трактуют конкретные э, или предполагаемые действия Надежды Савченко российское следствие, тут остается только догадываться, потому что уровень абсурда и сюрреализма просто зашкаливает.